Напередодні глобального саміту миру президент України Володимир Зеленський підписав зі США найсильнішу угоду за час незалежності України. Йдеться про безпекові гарантії від американців, які мають зміцнити обороноздатність нашої держави. Своєю чергою Україна зобов'язалась забезпечити чесну та ефективну судову систему всередині країни. Ця реформа також є серед вимог для вступу України до НАТО та Євросоюзу. Та, схоже, сама судова влада всіма способами її блокує. Служителями Феміди у нас досі залишаються судді, які мають стосунок до кланів і свою професію перетворили у справу династій та передають дітям, наче це якесь нерухоме майно і приватна власність. Хто насправді керує країною? Чому люди Януковича і Медведчука досі залишаються у судовій владі?
Вони продовжують здійснювати зовнішню агентурну діяльність як резиденти.
Хто перешкоджає проведенню судової реформи?
Довший час в суд... в судах України була монополія так званих судових кланів.
Та як львівські судді вносять неправдиві дані до декларації? Судову реформу в Україні почали впроваджувати одразу після Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Головна мета – забезпечити склад Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів професійними та незалежними експертами. Але повноцінно очистити суддівський корпус у підсумку так і не вдалося. Усіляко перешкоджали процесу самі ж служителі Феміди.
Найбільше вони критикували залучення міжнародних незалежних експертів до ці, до цього, до цієї процедури. В такій путінській манері, там, нарікаючи на іноземних агентів. Чому в чотирнадцятому році це питання повстало максимально гостро? Бо якраз судді почали виносити справу про, почали виносити вироки у справах повністю незаконних, так званих справах Майдану. І з чотирнадцятого року було дуже високий запит на проведення судової реформи.
Тоді реформа відверто провалилась. Але у дві тисячі двадцять першому Верховна Рада таки приймає два законопроекти, що повинні були б забезпечити перезавантаження судової влади. Йдеться про оновлення складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради правосуддя.
Зараз вже судді обираються на зовсім інших умовах, та, тобто недоброчесним суддям, суддям, які не можуть пояснити свої статки, судді, які є факти, що вони там займалися плагіатом, тобто академічною недоброчесністю, в них шанси потрапити в професію суттєво менші.
Проти реформи виступили кілька організацій, які безпосередньо пов'язані з людьми у мантіях. Серед них Асоціація суддів господарських судів України, куди входить голова Західного апеляційного господарського суду Борис Плотніцький. Це уродженець Донеччини, якого ЗМІ тісно пов'язують із одіозним керівником Вищого господарського суду Артуром Ємельяновим та суддею-утікачем, що має російський паспорт та переховується в Австрії, Віктором Тацьковим.
Взагалі його комунікація в зв'язках з Ємельяновим е, повинна відпрацювати наша спецслужба, в даному випадку Служба безпеки України. Я ніяк по-іншому не можу пояснити, ніж як е, те, що система на таких, як Плотніцький, показує, що вона буде захищати всіх цих суддів, хто готовий буде захищати систему, а не права українських людей.
Ємельянова і Тацькова називали обличчям судової влади часів Януковича. Вони підпорядкували собі систему прийняття рішень, ставлячи у регіони своїх людей. Борис Плотніцький до Львова переїхав ще у дві тисячі дванадцятому, у розпал правління Януковича, і досі залишається тут суддею. Попри те, що Тацьков з України давно втік, а Ємельянова звільнила Вища рада правосуддя.
То якщо є а, випадки, що ці судді, окрім того, що були там знайомі чи були включені в систему а, власне Ємельянова та інших, приймали непідсудні рішення або рішення, які нанесли шкоду державі, то за таких умов треба звертатися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів от, стосовно відсторонення їх від здійснення судочинства. От, якщо такі факти є, то, звісно, такі люди не мають бути в судовій системі.
Зв'язок Плотніцького з колишніми скандальними суддями очевидний. Ось це листи, які надходили на електронну пошту вже екс-дружині Ємельянова від одного із берлінських готелів. Тут, у серпні дві тисячі чотирнадцятого, Ємельянов святкує у родини. Як не дивно, у списку гостей Борис Плотніцький та Руслан Браславський, давній соратник Ємельянова, а нині депутат Київської обласної ради. Виявляється, з ним Плотніцький планував відкрити спортивно-оздоровчий центр у передмісті Львова.
Такі випадки треба розглядати як питання саме безпеки державності, безпеки іміджу країни. Ми ж, якщо не дуримо самі себе і справді ведемо боротьбу за свободу, за демократію, то ми повинні внутрішньо вести боротьбу за, за законність і право.
Бо тоді все інше, якщо ми будемо жити в правовому нігілізмі, якщо ми будемо жити телефонним правом, хто там подзвонить з якого офісу до кого, тоді все інше втрачає цінність і свою суть.
Тепер же обидві доньки Плотніцького продовжили династію і також працюють у судовій системі. Наталя Плотніцька – суддя Господарського суду Києва, а Світлана – керівниця апарату п'ятого апеляційного суду в Одесі. Досліджуючи їхні декларації, з'ясовуємо, що інформація по Світлані Плотніцькій у публічному доступі відсутня. Тож із відповідним інформаційним запитом звертаємося до Національного агентства з питань запобігання корупції. Відповідь нас відверто здивувала.
Національним агентством розроблено та затверджено порядок вилучення з відкритого доступу декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, затверджений наказом Національного агентства. Національне агентство вилучає з відкритого доступу реєстру декларацій всі наявні в ньому документи. Виходячи з вказаного в запиті прикладу, ініціатором вилучення декларації з відкритого доступу реєстру декларацій у період дії воєнного стану в Україні є голова, заступник голови п'ятого апеляційного адміністративного суду.
Декларація самого Бориса Плотніцького виявилася доступною. У ній, до прикладу, вказані квартири в окупованому Криму та Донецьку та елітна нерухомість у Львові. Торік у травні суддя став власником житла у Вікінг-парк на понад шістдесят метрів квадратних. Оголошена вартість всього вісімсот тисяч гривень. А це як мінімум втричі дешевше від ринкової ціни.
Якщо брати по ціноутворенню, що можна купити, то метр квадратний коливається від тисячі триста — тисячі чотириста доларів за метр квадратний, і в залежності від площі квартири, планування, який це поверх, ціна може рости там до півтори тисячі за метр квадратний і, можливо, подекуди більше.
Запитати у судді, як можна придбати помешкання за такою низькою ціною, нам не вдається, бо вхід до Ж К лише для мешканців.
Всі заходять по брелках і по, е, та або по паролях.
Угу. А оці, що тут, ось ці двері, то це просто...
Це під'їзди, але там ще немає е, домофонів, щоб заходити з заднього входу. Поки що вхід тільки з внутрішнього дворику.
Так само нам не вдається особисто спитати чоловіка про його зв'язки із дискредитованими суддями часів Януковича. Нічого про це не запитувала і Вища кваліфікаційна комісія, яку Плотніцький успішно пройшов ще у дві тисячі вісімнадцятому році. На наш інформаційний запит Вища рада правосуддя відповіла, що кандидат отримав необхідний результат для проходження кваліфікації.
Кандидат на посаду судді відповідає критерію доброчесності, якщо відсутні обґрунтовані сумніви у його незалежності, чесності, неупередженості, непідкупності, сумлінності, у дотриманні ним етичних норм у його бездоганній поведінці у професійній діяльності та особистому житті, а також щодо законності джерел походження його майна.
Попри те, що з того часу минуло вже шість років, а країна поринула у вир війни, зрадників та колаборантів з-поміж людей у мантіях шукати, схоже, не планують.
Довший час в, суд... в судах України була монополія так званих судових кланів. Частина з них орієнтувалася на Портнова Медведчука, частина на, умовно кажучи, там Вовка, Тупицького, тобто на людей, які, ну, фактично зловживали статусом керівників судів.
Як і в ситуації із суддями, де якісно судову реформу саботують самі ж люди в мантіях, так і питання якісної адвокатури сьогодні зависло у повітрі. Роками Національна асоціація адвокатів України буквально перетворюється на імперію Медведчука. Попри те, що кум Путіна вже давно мешкає на Росії, організацією понад десять років продовжує керувати його соратниця. І це при тому, що відомо про її контакти із російськими колегами, які підтримали збройну агресію Росії проти України. Знайомтесь, Лідія Ізовітова, голова Національної асоціації адвокатів України. За інформацією ЗМІ, давня подруга Медведчука, яка допомагала йому вибудовувати мережу адвокатури, що працювала би в інтересах Кремля. Так, в січні дві тисячі чотирнадцятого керівництво Асоціації адвокатів стало на захист диктаторських законів, що ухвалила Верховна Рада. Сьогодні ж організація захищає зрадників, які працюють на боці окупантів.
Це ціла система, ціла мережа, котру вибудував Віктор Медведчук. Вона будувалася не лише на асоціаціях адвокатури, на певних об'єднаннях суддів, а вона будувалася там з основ, там, з юридичних університетів, з юридичних вишів, куди вони розставляли своїх людей, потім підбирали правильні кадри, на їхню думку, так звані правильні кадри, потім одних скеровували в адвокатуру, інших скеровували в судову систему. Якщо мовою <clears throat> спецслужб, то вони здійснюють, точніше продовжують здійснювати зовнішню агентурну діяльність як резиденти.
Повноваження Ізовітової закінчились ще у двадцять другому році, і вона більше не має права переобиратись на посаду. Тепер жінка всіма способами блокує з'їзд адвокатів, аби уникнути зняття з посади. Усе через те, що перед повномасштабним вторгненням у Верховній Раді навіть зареєстрували законопроект, який дозволятиме керівникам цього об'єднання переобиратись на посади нескінченно. Наразі його опрацьовують у комітеті.
Переважна більшість представників адвокатського середовища кажуть, що Ізовітова вже підготувала собі заміну, от, тобто, здавалось би, нема чого переживати, але навіть за таких умов вона намагається максимально а, зірвати проведення з'їзду. Спочатку там блокувалося обрання делегатів окремими обласними організаціями, потім в аргументи пішло, що під час війни збирати людей в одному місці – це дуже небезпечно.
За цей час об'єднання обросло прихильними до Ізовітової людьми. Львівщину, до прикладу, в асоціації представляє Марта Мельникович, суддя Червоноградського суду Львівської області. Про це жінка щороку інформує у своїй декларації. А ще вона дотична до підприємства «Авадор», що спеціалізується на будівництві доріг. За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», кінцевим бенефіціарним власником є Володимир Мельникович, її чоловік. Цікаво, що від самого заснування фірмі неабияк щастить на державні замовлення. У дві тисячі сімнадцятому році «Авадор» перемагає у торгах, незважаючи на те, що пропозиція суперника мала значно нижчу вартість. Експерти припускають, це може бути не випадково, так як служителі Феміди мають необмежений доступ до всіх реєстрів.
Судді – це окрема категорія, з, тобто вони є особливо небезпечні, тому що вони мали можливість, мають щоденну можливість ознайомлюватися з роботою, діяльністю злочинців в економічному там напрямку, мають можливість ознайомлюватися з тим, в який спосіб це документують правоохоронці, мають можливість набиратися злочинного досвіду.
Це треба вивчати справи, бо дуже часто просто там підозра те, що от є родич, а і цей родич щось виграє, скоріш за все він там має якийсь доступ до інформації, бо в нього є знайомі родичі в органах влади. Ну, це припущення.
Марта Мельникович також представниця династії суддів. Це донька заступниці голови Західного апеляційного господарського суду Наталії Кравчук. Щоб з'ясувати, чи пов'язана вона або її донька з Ізовітовою, вирушаємо до представниці Феміди у гості. Мешкає жінка в елітному житловому районі у Холодновідці, що за Львовом, у будинку на двісті сімдесят метрів квадратних, що належить її чоловіку.
Будинки в тих локаціях, в принципі, рахується дуже престижно їх мати, скажімо, в тих локаціях. Локація земної води, Басівка, Холодновідка, Конопниця – це рахуються нормальні такі ліквідні райони, ми це називаємо. То будинок такою площею можна приблизно тільки прораховувати від скількох, від ціни, якої він може стартувати. Ну, скажімо, якщо ми беремо до уваги, що це будинок зрубша може бути без ремонту, то ціна однозначно від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Поспілкуватись з суддею нам не вдається. Розминулись буквально біля будинку. Щойно ми прибули на місце, як її автомобіль «Рено» залишив обійстя. Натомість вдома виявився чоловік, але спілкуватися із журналістами він не забажав. Журналісти з телеканалу ен те а. Цікаво, що за час повномасштабного вторгнення родина Кравчук стала власницею квартири у Ж К «Авалон Флекс». Однак задекларована ціна помешкання на шістдесят вісім метрів елітному будинку вас відверто здивує – лише один мільйон гривень. Навіть за найскромнішими підрахунками це вчетверо дешевше ринкової вартості.
Мати там квартиру – це нормально, і, скажімо, це є престижно певною мірою. По ціноутворенню, знову ж таки, в свій час забудовник там, ну, якщо ми беремо там інформацію, яка там рік-два назад, вільні квартири можна було купити від тисячі чотирьохсот доларів за метр квадратний.
Тобто це чотири мільйони гривень. Але аж ніяк не один. Історія, як дві краплі води, схожа із задекларованою квартирою судді Плотніцького, який працює у тому ж суді. Ба більше, Плотніцький і Кравчук навіть спільно розглядають справи у складі однієї суддівської колегії. Разом із ними часто фігурує прізвище і Оксани Скрипчук. У червні дві тисячі двадцять третьому вона стає власницею квартири на понад сто метрів квадратних. Зараз помешкання на стадії будівництва. Із декларації розуміємо, суддя здійснює забезпечувальний платіж львівській девелоперській групі, що будує Ж К «Праут Селект». Тож наймовірніше, що квартиру жінка купила саме тут.
Ж К Proud Select, він знаходиться фактично майже в самому центрі Львова, буквально там п'ять-сім хвилин ходьби. Станом на сьогодні від забудовника є досі наявні пропозиції на купівлю, і ціни станом на сьогодні коливаються приблизно від вісімдесяти — вісімдесяти п'яти тисяч гривень за метр квадратний до майже ста тисяч гривень за метр квадратний.
Тобто це зарплата Скрипчук за чотири роки, якщо не враховувати інших прожиткових витрат. А поміж тим елітна нерухомість є ще і в її доньки Христини. І не де-небудь, а у котеджному містечку Брюксель. Ціна такого помешкання стартує від ста тисяч доларів.
А фамілію кого ви чекаєте?
Е, Скрипчук або...
А, ні, не знаю. Я не знаю, я просто я тут е, до дочки приїхав, якщо вона так само не знає.
Ага.
Ми приїхали раз.
Угу. Ми звернулись безпосередньо до Оксани Скрипчук по коментар щодо походження коштів на елітне житло, але відповідати на будь-які питання жінка відмовилась. З вами поспілкуватись. Шкода, бо ми знайшли у суді земельні ділянки у селі Вербів на Тернопільщині. Загальна площа усіх трьох наділів становить двісті п'ятдесят соток. Але у декларації Скрипчук ви їх не побачите. З цього приводу ось що нам повідомили у НАЗК у відповідь на інформаційний запит.
У декларації зазначаються відомості про об'єкти нерухомості, що належать суб'єкту декларування та членам його сім'ї на праві власності. За подання недостовірних відомостей у декларації особа може притягатися до кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності в установленому законом порядку. Подання завідомо недостовірних відомостей у декларації тягне за собою накладення штрафу від тисячі до двох з половиною неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Ну, це ж фарисеї. Тобто вона завтра вам скаже, що давайте проведемо е- експертизу, бо я насправді подавала, а я припускаю, що це було втручання в електронну систему, і хтось це умисно викинув, бо є якийсь конфлікт інтересів. Коли е, вже в останній момент ви доведете, обґрунтуєте і будете готувати матеріали до суду, там, то вже в самому судовому засіданні виявиться, що у неї почалися там незворотні зміни в психіці, та? І її взагалі не можна судити.
За даними реєстру речових прав, знайдені нами ділянки жінка здає в оренду сільськогосподарському товариству «Вербів». А це означає, що отримує додатковий прибуток, який у декларації також не відображений.
Стосовно діючих суддів, суспільство може подавати заяви до Громадської ради доброчесності, тобто громадської е, дорадчого органу, який допомагає В К К С і В Р П оцінювати суддів. Можна напряму звертатися до Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя. Можна при наявності фактів щодо злочинів звертатися до правоохоронних органів. На підозри конфлікту інтересів треба і можна звертатися до Національного агентства запобігання корупції. Єдине, що не можна робити, це не протидіяти, не мовчати, бо інакше і далі будуть цим зловживати.
Однак протидіяти свавіллю і зловживанням буде дедалі важче. Верховна Рада може закрити від публічного доступу справи, які становлять суспільний інтерес на час повномасштабного вторгнення та рік після його закінчення. А разом з тим судді матимуть можливість вилучати інформацію з державного реєстру судових рішень, яка, на їх думку, загрожує безпеці. Законопроект вже ухвалили у першому читанні. Це означає, що громадськість не зможе вільно отримувати доступ до судових рішень, а журналісти розповідати про резонансні справи. Тож судова система в Україні може так і не стати прозорою, а самі судді – доброчесними. Бо такі закони нас лише віддаляють від євроінтеграції. Це були змови. Настав час для нового викриття.